двадцять п'ять років тому здійснилася споконвічна мрія нашого народу – бути господарем на своїй українській землі. Незалежність стала новою точкою відліку в житті кожного з нас.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося. Лишилися могили на полі.
Сьогодні Україна переживає складні часи агресії та посягань на незалежність та цілісність держави, а українці проходять іспит на зрілість, самоповагу та толерантність. Хмельничани та гості міста в День Незалежності України мріють тільки про одне.
Щоб мир хоча б наладилося, щоб ці наш той агресор, той Путін, щоб хоч до нього дійшло, щоб російському народу вже б дійшло, що хватить вже тримати такого, і зробити свій майдан, і вибрати. І коли вони це вирішать, це питання, і тоді не тільки Україні, всім державам сусіднім буде набагато краще.
Дуже важко насправді, що від того, що двадцять п'яту річницю ми визначаємо в тих умовах, коли гинуть наші хлопці на Сході, найкращі воїни, коли ми знаємо, що територіальна цілісність нашої країни порушена. Це все, звичайно, дуже сумно. Але я, на моє глибоке переконання, в нашій країні є справжні патріоти, завдяки яким ми зможемо в найкоротший строк відновити територіальну цілісність і жити дійсно в вільній, незалежній країні.
Вона повинна бути такою державою, в якій ми будемо спокійні за майбутнє наших дітей.
За двадцять п'ять років незалежності українцям довелось пройти складний шлях. Виросло покоління вільних людей з вільним мисленням. Ми маємо чудове майбутнє. Майбутнє з величезними, щирими очима, які вірять у свою державу і хочуть жити у незалежній, єдиній, щасливій країні.
Незалежність – це тоді, коли ти вільний, вільний народ весь, коли немає, нікому не підкоряєшся, а тільки сам вирішуєш, яке твоє майбутнє.
Я би побажала миру, злагоди, щоб ніхто на нас не нападав.
Незалежність – це тоді, коли Україна вільна і коли, ну, Україні нічого не загрожує.
Щоб вона була мирна і щоб всі були в неї, в ній щасливі.
Дуже хочеться вірити, що наступного ювілею незалежності українці побачать свою країну такою, якої сьогодні прагнуть. А наша сильна, мужня, духовно багата нація зможе вистояти у всіх випробуваннях, які загартовують дух української самосвідомості, виховують в кожному повагу до своєї батьківщини та її незалежності. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».